Нехитре діло старим стати, мистецтво у тому, як старість долати, каже народна мудрість. Та скільки існує людство, вивести універсальну формулу вічної молодості так і не спромоглися. У кожного свій рецепт, чи то успадкований від бабусі, чи то прочитаний в інтернеті.
Заняття спортом продовжують молодість, ну, саморозвиття.
Здоровий спосіб життя.
Їсти здорову їжу і займатися спортом.
Хочу сказати про свою бабусю, яка прожила 93 роки. То вона не вживала спиртного, спала вдень, ну, і їла таку їжу, там, шипшину, <laughs> ну, таку корисну їжу.
Треба завжди бути в хорошому настрої і не підпускати до себе негатив.
Старості не уникнути, проте її можна відтермінувати. І ці люди знають як. Спортивна ходьба і біг не просто продовжують молодість, а й від недуг старечих лікують, як фізичних, так і душевних, запевняють сивочолі бігуни.
Мені 72 роки буде через місяць. От. Бігаю я з 86-го року, а біг мене заставило погане почуття. Я після того, коли я отримав травму.
Бігаю давно, я без біга не можу. Заради того, що я бігаю, я здоровий, як то я ж роблю зарядки всякі, наприклад, я можу і на голові стою, і на руках стою отак горизонтально. Так не кожен може стояти.
По-перше, дихаєш дуже, дихаєш уже всім організмом. Я в клубі себе дуже-дуже прекрасно почуваю і почувала, і досі буду ходити.
Клуб любителів бігу «На старт» нещодавно відзначив десятиріччя. У його лавах не лише досвідчені бігуни, а й новачки. Для них розробили спеціальні поради, бо бігати й ходити треба правильно.
Ми бігаємо по правилам, не то, що, значить, хто скільки може, хто скільки хоче, у нас такого немає. Ми розробили таку, значить, для бігунів, для починаючих бігунів все на підставі медичних, значить, викладок. Називається «Пам'ятка для починаючих бігунів».
Літні люди, які щодня рухаються, не мають проблем із серцем та судинами. У них не стрибає тиск, низький холестерин, немає ожиріння, остеохондрозу, остеопорозу і ревматизму, кажуть фахівці з геріатрії. Науки, яка вивчає процеси старіння і намагається їм запобігти. Більше того, починати бігати або ходити можна у будь-якому віці. Щоправда, попередньо варто обстежитися і проконсультуватися з лікарем.
Це є профілактика серцево-судинної патології. Крім того, активний руховий режим має позитивну дію на мозок. Він забезпечує таку злагоджену дію так званої білої сірої речовини, дає позитивні емоції, і це також запорука передчасного старіння.
Передчасно старіти українські пенсіонери не хочуть, каже Наталія Скорейко. За її спостереженнями, літні люди стали більш фізично і соціально активнішими, тому й жити стали довше.
Ми спостерігаємо сьогодні збільшення тривалості життя. Ця тривалість життя вже досягла у жінок 73,9, і у чоловіків вона збільшується. І до 2020 року такі плани по прогнозах, 74 роки – це середня тривалість життя в Україні.
Окрім активного руху, Наталія Скорейко радить не забувати про раціональне і збалансоване харчування, позбутися шкідливих звичок і налаштуватися на позитивні емоції. Валентина Гордич, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».